Ай, ну що, всім привіт! Ви на каналі Vorozhko UA. Я хочу трішки розставити всі точки над «і» і пояснити, від чого ж помер Тимофій. Якщо ви не проти, я хвилинку буквально нагадаю всім, хто такий взагалі Тимофій.
У мене мати після інсульту. Ми самі з Донеччини переселенці, у мене документи з собою, можу вам показати.
Це звичайний молодий пацан з Донецьку, який підійшов до мене з проханням допомогти йому купити продуктів. Він мені настільки сподобався, що я вирішив зробити більш глобальну допомогу для нього.
Давай домовимось. Цього дня ти більше не виходиш на вулицю і не просиш у людей гроші. Якщо треба щось купити, дзвониш мені, і я привожу це.
Я приніс йому деяких своїх речей, він переодівся, повели його до стиліста, він привів його в порядочок, і йому сподобався його новий стиль. У нього було день народження, я подарував йому телефон і бачив, який він був дійсно вражений. Познайомився з його мамою, в нього дійсно був інсульт, і вже навіть другий.
Первый сын умер старший, двадцать восемь лет было.
Я пообіцяв їй, що допоможу Тимофію стати на ноги і почати нормально заробляти. Вона виявилась дуже приємною і радісною жіночкою. Я стримав своє слово, і вже через пару днів у Тимофія був свій онлайн-магазин, тому що мій товариш займається цим і допомогли створити йому такий самий. І за короткий термін у нього були досить такі круті результати. Я дуже старався подарувати йому нові цікаві емоції, переключити його на спорт, щоб він якось відволікся від тої життєвої ситуації, в якій він опинився. Дуже хотів стати для нього другом, тою людиною, на яку він може покластися. До речі, допомагав йому не тільки я, а ще й ви. Ми знайшли лікаря, який погодився безкоштовно реабілітувати його матір, і все начебто почалось налагоджувати. Але, як і в кожній ситуації, завжди є одне но.
Так чого ж такий молодий хлопець, який подавав всі надії, який, в принципі, симпатизував багатьом людям, який мав шанс на успіх, на гарне життя, з якими так тісно подружились, проводили з ним багато часу,
взяв отак несподівано і помер. Те, що бачите ви за кадром, і те, що коїться реально в житті, не завжди співпадає до кінця з дійсністю. Так, звичайно, я старався допомогти цьому хлопцю як міг. Я робив все, що було в моїх силах, щоб його витягнути з того, з тої ситуації в житті, в якої він опинився. У нас з ним було багато відвертих діалогів, які він просив не фільмувати, просив не показувати людям. І не знаю, як би він зараз до цього віднісся, можливо, це і неправильно з моєї сторони, але я розумію, що якщо зараз я це зроблю, то, можливо, я зможу комусь ще врятувати життя. Тому що цей хлопець помер не випадково. Сталося те, що може статися з кожним з вас.
З кожним, хто ходить, як то кажуть, по тонкому лезу ножа.
Буквально просто годину назад подзвонив мені хлопець, каже, я знайомий Тимофія, можемо ми срочно зустрітись. Я кажу, та ні, ну, я знаю просто, що це вже за люди, і мені не дуже хотілося з ними спілкуватися, там, підтримати зв'язки, бо я знаю, як вони поступають. Я кажу, хочеш поспілкуватися, кажи, що сталося по телефону. Ну і він, коротше, каже, Тимофій помер. Я спершу такий, що за прикол? Це що, ну, типу, якийсь розвод очередний чи що? Він каже, ні, типу, серйозно, е- зараз їдемо спілкуватися з його мамою, якщо хочеш, типу, також під'їжджай. Привіт.
Да, Андрій.
Ми якось мали зустрітися з тобою, так не вийшло.
Да, да, так не вийшло. Мені подзвонили як другу Тимофія.
Ну, перша інфа якась взагалі є? Причина?
Ні. Просто перша причина, ну, перша причина це те, що він був наркоманом.
Сказали, что он что-то не то себе вколол, короче, блядь, и...
Дай бог, чтобы... Не, вернее, не дай бог, это будет какая-то подстава со стороны кого-то. Хотя я всегда говорил ему, что... Блядь.
А кто ему не говорил?
Прекращай.
Ты думаешь, я ему не предлагал реп-центр или там вообще, блядь...
Я знаю за репцентр, я ему тоже намекал на то, что тебе уже пора ложиться. Я ложился тоже на репцентр, но он не захотел. Пожалуйста.
Заходите, кто там?
Юра тоже, я позвал Юру.
Добрый день.
Привет. Я не могу, все, я не могу, не могу. У меня уже нет силы. Юрочка, если у тебя есть возможность, похорони его как человека, не как собаку.
Я позвал именно по поэтому.
Пожалуйста.
Тетя Свет, я позвал помочь Юру именно поэтому, а не...
Потому что я ничего не могу сделать.
Я тоже не хочу, чтобы его похоронили как собаку. Он за последнее время...
Сыночек мой, зачем ты так? Зачем я, дура, его слушала? Зачем я его слушала? Не надо, мама, скорую, не надо скорую. Я сразу хотела скорую вызвать.
Надо было сразу скорую.
А он был тут с вами ночью?
Я так и понял, что это... Пос...
Конечно.
Что случилось? Скажите, пожалуйста.
И когда вот дождь был, чи снег. Короче, он пришел мокрые ноги насквозь.
Угу.
У него поднялась температура.
Ну, понятно, я простудился дальше.
И он это... Вот это он два дня с температурой. Температура не падает, не падает. Я говорю, давай, ну, градусника ж нету. Пробую так. Говорю, давай вызывай скорую. Не надо. Вот то был парацетамол, он парацетамол пил, пил.
В какую... Вы кого слушали?
Вот.
Да уже поздно что-то.
Вы как... Не буду. Неделю назад, ну, как раз таки, да.
Да.
Четыре дня мы, я его не видел, получается. Ну, как раз, да, оно так и получается, он вколол себе что-то не то, и с этого все пошло жопой.
Привет. Мне все напоминает о нем, где он сегодня утром еще здесь дышал. Причем просил, мамочка, укрой меня, так ножки замерзли.
Я тебе говорила, давай Юру позвоним. Все боялся, все боялся. Так боялся позвонить Юре.
Да ладно, уже ничего не вернуть. Как вопрос, вот теперь вы будете без Тимофея и его поддержки вот это вот.
Здесь я до среды, до среды сказала это. Дочка была хозяина. В среду, говорит, мы будем вас оформлять в дом престарелых.
Попробую узнать, что можно решить с похоронами. Я просто, ну, никогда так не делал, то я не знаю, еще с таким не сталкивался. Очень хотелось помочь вашему пацану, и нравился он мне, дружили мы с ним, и...
Я знаю. Я ему говорила, давай позвоним Юрию. Как я, если бы, если бы только услышал, я его умоляла. Я говорю, если, если бы я могла встать на колени, я бы встала на колени. Но я просто понимала, что если я встану, я уже не поднимусь.
Ладно, до свидания.
Спасибо, Юра.
Всего хорошего. Вы мне там свистните, когда, ну, будет что-то известно уже.
Да, мне полиция еще раз перезвонит.
Ладно, пойду узнавать, быстрее пойду, быстрее узнаю. Берите себя, блядь, но ваша жизнь, она тоже не вечная. И как вам ее закончить, решать вам, конечно.
Да, действительно, Тимофей тому пример. Но я говорю, что здесь, скорее всего, что
Ну, даже если кто-то ему это подсунул, то, блядь, не факт же, что это вам не подсунут когда. Ніколи раніше в житті мені не приходилось займатися похованнями. І це, скоріш за все, добре. Я нікому не бажаю через це пройти, але це непросто. Це, скажу, непросто, по-перше. По-друге, це, це дорого. Добре, що є такі ритуальні компанії, які взагалі беруть на себе все це, тому що там треба по справкам побігати, все організувати, домовитись з батюшкою. Ну, коротше, коли ті, хто зробили це вже багато разів, то їм, звісно, простіше. Але є деякі речі, які маю зробити саме я, так як я, ну, в... на мені зараз ця відповідальність, бо більше нема кому це робити, і я пообіцяв матері Тимофія. Тож, е... що мені треба, це взяти документи Тимофія е- і взяти костюмчик, в якому його будуть хоронити, і завести його на ритуальні послуги. Дивіться, це свідоцтво про народження.
Все в порядке. Так. Олечка, давай я тебе перезвоню, хорошо?
І є, є фото паспорта, бо так ніхто не знає.
Добро.
Мати каже, що забрала, коли забирала...
Це оцей хлопчинка, що в обласній помер, так?
Да.
Паспорта, в принципі, нема.
Ну, мама сказала, що забирали разом з ним. Коли його забрали, то паспорт був з ним.
Угу. Зараз його нема.
Поліція каже, що в речах нічого не було.
Угу.
Тобто, або він десь загубився по путі, там в обласній, або, ну, взагалі його не було, і він його, може, загубив ще раніше.
Все, я зрозуміла. А що?
Сколько вообще вот стоит, ну, минимальная?
Четырнадцать с половиной.
Минимально четырнадцать с половиной, да?
Это катафалк, это бригада, это яма, это гроб.
І батюшка. Или батюшка не входить.
Не, батюшка не входит.
То, коротше, на четвер, да, на дев'яту плануємо і...
Ну, плюс-мінус на дев'яту.
Ми вже домовились на четвер, це післязавтра. Я дуже вдячний цій ритуальній службі, тому що вони зробили нам гарну знижку. Мінімальна взагалі ціна зараз це по нашому місту десь приблизно вісімнадцять тисяч. Це по мінімуму там навіть без батюшки. А тут у дівчат п'ятнадцять-шістнадцять приблизно мінімалка. Коротше, по місту це найкраща ціна. Тож я дуже вдячний їм за те, що вони і ще навіть з цієї суми змогли зробити нам якусь гарну дуже знижку. Сьогодні вже день поховання і Тимофія. Я зараз приїхав за його матір'ю. Не знаю, в якому вона стані, але дуже важко зрозуміти навіть, що вона відчуває. Просто от на секунду поставте себе на її місце. Людина в моменті опинилася в такому положенні, що нема більше кому піклуватися над нею, нема більше кому годувати її, нема більше кому допомагати їй митися, тому що це робив Тимофій. І, блін, ще багато цього нема кому, що робив Тимофій. Добрий день!
Юра, ты заходи, зайка, заходи.
Ну що тут у вас? Готові?
Ну, куртку надо одеть. И сейчас это... А, ребята еще должны подойти.
Угу, добре. Як ви взагалі? Тримаєтесь?
Если мне станет плохо, <laughs> не откачивайте. Я лучше умру там. Вместе с ним. Ты же понимаешь, что я уже умерла. Я, я уже умерла. Только вот это осталось. Гребаная больная оболочка, блядь.
Розумію, але якщо ви ще тут, значить у вас ще
Нет, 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 ни зачем.
не все. Значить, ще не все.
Я два раза прошу, не могу покушать, ни у кого попросить. И что мне жить? Зачем?
Розкажіть мені, що у вас з пенсією, з якимись виплатами?
Ничего.
Нема пенсії навіть?
Ни, ни выплат, ничего нет.
І пенсії нема?
Откуда? Мне пятьдесят один год. У меня вообще никакого дохода. Вообще.
М-да.
А?
Майже як в дитинстві.
Ага. А, я тебе пачкаю сейчас машину.
Та нічого, потім помию, нічого страшного.
А, опа. О.
Тримайте вашу паличку.
А, ага.
Коли ми приїхали на кладовище, я побачив кількість похованих військових, і в мене просто відняло дар мови. Насправді, дивлячись на все це, я ще не до кінця розумів і не до кінця хотів вірити у те, що коїться. І начебто ще тільки вчора ми з ним спілкувалися, веселилися, розважалися, робили якийсь бізнес. І сьогодні я вже бачу, як він лежить у тій труні.
Отдыхай. Эти три года так устал, зайка моя. Я вымучила тебя. Домик какой у тебя красивый теперь. Тебе не надо уже никуда. Спокойно, мой хороший. Мой хороший.
Пацану було вісімнадцять років, його життя тільки-тільки починалося, от тільки в розпалі було. Він був реально симпатичний, крутий хлопець, який, який давав великі надії, в якому ми допомогли з товаришами відкрити магазин. І просто в моменті, отак от, оп, і все. В тебе вже нема життя. Ви б тільки знали, скільки разів я хотів допомогти Тимофію і пропонував йому реабілітаційний центр, пропонував йому вийти з цього, навіть пропонував йому закрити десь його е, в сараї, приносити йому їжу, щоб він зліз з цієї херні. Тому що я бачив, що це проблема. Я хотів, хотів щиро допомогти цьому пацану, тому що він симпатизував мені. Так, він був чимось схожий на мене, але мав певні проблеми, певні психологічні проблеми. Можливо, це пов'язано з втратою брата, можливо, це пов'язано з тим, що мати була після інсульту, можливо, це пов'язано з тим, що дуже багато на нього впало у такому юному віці, що йому треба було заробляти, придумувати, як заробляти самому кошти. Одна з цих проблем – це чому він став ходити і просити ці гроші взагалі у людей. Я бачив, що з ним щось коїться, що щось не так, в моментах він дуже дивно себе поводить. Може от зараз спілкуватися адекватно, через час ти йому телефонуєш і розумієш вже по телефону, що щось тут не так, щось вже сталося, інша інтонація, інша подача, інша людина. Можливо, зі мною він був не до кінця відвертий, і те, що він мені казав, не було реальною дійсності. Коли ми спілкувалися з Тимофієм дуже тісно, в нас була якась суперечка з приводу того, що він відправив мені повідомлення, а воно не, не дійшло. І от я просив зайти його в Телеграм, показати, що дійсно це повідомлення до мене не дійшло. Я побачив, що в нього там є дуже дивний чат, в якому написано «Ваша посилка лежить по таким-то координатам». І вже тут я зрозумів, що щось тут нечисто. Пізніше виявилось, що він знайшов якийсь магазин в Телеграмі, де продавали ті самі наркотики, які він міг вибрати, оплатити, і потім продавці ці робили так, так названу закладку. Перше, що я дізнався, це те, що в нього були деякі проблеми з звичайною травкою, але я не вважав, що це велика проблема, тому що багато людей також бавиться цим, і навіть деякі мої знайомі, і я вважаю, що це їх вибір. Вона не так сильно шкодить, як інші речовини, з якими мають справу люди в нашому сучасному житті. От давайте тепер перейдемо ближче до історії. В один момент, в один день, він так, як і завжди, замовив щось в Телеграмі. Він знайшов те, що йому треба було. На той момент вже це робив за допомогою шприца. Йому стало погано не, не в той день, а на наступний. Е, можливо, навіть через два дні. Тобто це сталося не миттєво. Так от, його тіло почало так замерзати, що мати зрозуміла, що вже час викликати швидку допомогу. Розтин показав, що він помер від отруєння невідомою речовиною. Йому було, на секундочку, вісімнадцять років. Так от, фішка в тому, що в цей раз, коли він йшов за своєю покупкою, йому просто щось не те підсунули. І від цього сталися великі проблеми. Коли ви робите таке замовлення десь на Телеграм або на якихось сайтах, ви не можете бути впевнені до кінця в тому, що вам в цей час підкладуть у ваш заказ. Я дуже сподіваюся, що він зараз не ображається на мене, але я дуже хочу, щоб ця історія Тимофія стала повчальною для багатьох з вас. Можливо, у вас є якісь друзі з такими проблемами, можливо, у вас, можливо, ви самі з такими проблемами. І я розумію, що витягти людину взагалі з цієї ями, ну, бляха, неможливо. Якщо вона сама цього не захоче, що б ти не робив, окрім того, щоб прив'язати до батареї або закрити десь там, да, в підземеллі, і то є шанс, що людина може спричинити собі якусь шкоду. Так от, поки у людини не буде бажання нормального, то допомогти їй, ну, просто неможливо. Якщо ви вживаєте і балуєтесь якимись забороненими речовинами, то фінал у цієї історії, як правило, нещасливий. Тож, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, своє здоров'я.
Не балуйтесь з цими речовинами, тому що, я кажу, окрім того, що вони і так і так шкодять, ви не знаєте, хто і що вам в цей момент підкине.
Що буде з мамою Тимофія на цей момент, я не знаю. Ті люди, які хотіли її влаштувати в дім для літніх людей, вони, походу, не знали, що в неї немає ніякої пенсії, тому що в такі будинки беруть пожилих, які мають пенсію, частину вони забирають собі, і за це, за ці кошти утримують таких людей. Ну, я буду тримати вас в курсі в Instagram, щоб зрозуміти, яка її подальша доля. Також, якщо ви бажаєте навчитися вести свій YouTube, я ділюсь своїми навичками на ось цьому YouTube каналі, який створено окремо для бажаючих розвиватись у сфері YouTube. Там багато корисної інформації з мого власного досвіду. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бережіть себе.